Привітки усім! Сьогодні зробимо огляд новинок, які мені прийшли. Отакі от цікаві ловець сонечка прийшов у вигляді сердечка. Дивіться, класні такі тут от і 7 чакр, якби є, камінці різних кольорів, 7 кольорів. Отакий гарненький ловець. Є ловець снів, а це ловець сонечка. І дивіться, ну, правда, зараз сонця немає, але коли сонечко, його можна повісити на вікно або де сонце у вас найбільше в кімнаті, і воно дуже гарно по всій кімнаті ловить сонячні зайчики. Тут також ну, такі кристали є в 7 кольорів відразу, якби 7 чакр, да? 7 чакр, ловець сонця називається. Такі у вигляді сердечка. І також ще такі є у вигляді лотоса. Теж такий класний. Тут теж оці от бусинки з 7 кольорів. І отакий чудовий теж тут кристал, який теж, коли сонечко на нього попадає, то дуже гарно переливається. Така от краса, можна привісити його теж, оцю штуку на сонячне місце в вашій кімнаті, і буде така краса, коли сонечко приходить. Так, також мені прийшов такий чудовий сапфір. Така от краса. 4 мм. Бусинки теж, якщо що, замовляйте браслетик. Замовити можна у мене, перейти в мій інстаграм в описі каналу. От, там я найшвидше відповідаю. Або, якщо у вас немає інстаграму, пишіть мені в коментах, я вам дам свій вайбер. Так, що у нас тут ще? По цінах, от, і якщо щось цікавить, пишіть мені в інстаграм найкраще. Так, це у нас що? Це у нас такий браслет з халіотісу. Тут у нього що? Такі от різні, дивіться, різні переливи цікаві. І також тут у нас можна його регулювати і на цю застібку, і на цю. Так, от така от тут застібка одягається. Дуже добре носиться і можна регулювати більше, менше. Таке от кільце спеціальне і на самий менший розмір, і на більший. Такі красиві. Є у мене ще такі брошечки такого типу. Сережки також ще будуть. От, і вже є такий браслетик. Так що, якщо кому треба, теж пишіть.
Так, і ще такий браслетик ще буду робити з бусинок різнокольорових. Хто от любить відразу, щоб було браслетики, такі от сердечки з різнокольоровими бусинками. Так, також прийшов чокер-кулон, такий от аметист, сова. От, є, буває з брошкою, це просто як кулон. Така от класний аметист прийшов чудовий. Теж тут такий чокер, десь 50, навіть більше, 60 з чимось сантиметрів, плюс ще регулюється, плюс подовжувач. І також такий чудовий, це у нас лунниця. Така от лунниця, 7 чакр, дивіться. Теж камінці 7 чакр.